Юрій Тимофійович – мешканець п'ятиповерхівки на вулиці Міхновського у Хмельницькому мікрорайоні Дубове. Чоловік мешкає в будинку 37 років. 2 дні тому в його під'їзді розпочали ремонт.
Бо вже було трошки обдерте, бо бачу, вже в других під'їздах, вже 2 роки назад як поробили. Сказали, що долги за квартиру кого було, ну то ми постаралися десь, щоб зробити, щоб їх не було, бо десь тимчасово.
У під'їзді бригада завершує підготовчі роботи. Тетяна Діденко працює маляром 11 років.
Вже почти побілили все, осталася ще верхатура, і потім вже завтра вже будемо, не завтра, а вже в понеділок вже будемо латки робити і будемо вже красити. В течение 1,5-2 неділь ми закінчимо під'їзд.
Будинку на вулиці Кушнірука – півстоліття. Востаннє тут ремонт робили майже 5 років тому. Торік за міською програмою співфінансування повністю замінили вікна та вхідні двері.
Порівняно, що було, які стіни було, а зараз свіжо, гарно, тепло, приємно йти. Вікна поставили, тепло. Зібралися всі, правда, коштами. 1300 нам обійшлося з кімнати. Але нічого, ми задоволені, тепло, що в кімнаті тепло, що на лісниці тепло.
Наприкінці 2022-го працівники УМК «Дубове» оновили один з чотирьох під'їздів. Змінили колір стін, замінили поручні, побілили. Загалом в будинку 80 квартир.
Зробили, скажімо так, веселіший наш під'їзд. Але 11 років, поки діти росли, поки чоловік на роботі, я на роботі, не було часу цим займатися. Зараз уже маємо більше вільного часу і вирішила взяти на себе відповідальність за цей будинок. Ми підписали договір з УМК «Дубово» на обслуговування. На початок цього року я подала заявки на ремонт інших під'їздів.
Торік, попри війну, в Хмельницькому управляючі муніципальні компанії завершили роботи у 205 під'їздах. Усе за кошти від послуг з утримання будинків, які сплачують хмельничани. В УМК «Дубове» замість 30 запланованих оновили 38. Ремонт одного під'їзду обійшовся в середньому в 50 тисяч гривень.
На даний час ми запланували 30 під'їздів, можливо, буде більше. Два рази на рік здійснюється обстеження будинку і визначається необхідність проведення певних робіт. У нас дуже багато більш таких старих будинків, які потребують більше капіталовкладень. Білимо, затираємо, зачищаємо і ґрунтуємо і два шари фарби. В цей період працює в нас дві бригади, але працюємо тільки в тих будинках, де є опалення в під'їздах.
З початку року в будинках Хмельницького відремонтували майже два десятки під'їздів. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.